Ви на каналі Саша Ігроман. І я накопив сьогодні на цю машину. Пам'ятаєте, я знімав? І от я її купляю. Купив. Да. Короче, от ми вже купили цю машину. Давайте її прокачаємо на всі ось оставшиеся денежки. Точно всі оце от. Короче, ми це от купили. Давайте один раз, наверное, зіграємо. І будемо заканчувати. Подивимося, яка вона. О, яка вона нормальна. Нормально, мені нравится. Пружини нормальні такі. Короче, давайте зараз доїдемо. Ну тож. Я сказав, що друга серія вийде. От, вийшла, як я і обіцяв. Кстати, ви тільки що мені випала оця от голова. Фіолетова чи розова. Тут ще зі мною мій друг Даня.
Да-да.
<laughs> У мене, кстати, буде друга машина. Оця от, що ззаді мене. Е, короче, ми вже без криші, як автобус. Як автобус без криші. У нас тепер вже е, квадрик. <laughs> Тепер у нас вже квадрик. Скажи, да? Таке. Я там сальтуху зробив, бачу. Ну, добре, зараз я дограю і будемо закінчувати. Простите, що е, таке коротке відео. Просто ми зараз маємо е, собирались знімати відео по Роблоксі. Е, як ця ігра називається в Роблоксі, скажи? Голосно. Ну, як я?
Murder Mystery два.
Вот. Вона крута, там, е, наверное, ви знаєте цю ігру. Котик Ігроман це знімав. Там е, з котиком Лайком, що в Роблоксі. Це що. Це що. Е, це що. Ну, короче. Ну, це що там офіцери. Ой, то есть як його там? Шериф, е, убийца, да.
Шерифи, убийца і мирні.
Да. Ні. От, за мене вже сказали. Добре, будемо закінчувати. Ви були, ви були на каналі Саша Ігроман і всім пока. Ставте лайки.
Є.
Все, ти показує.